Я дуже сильно надихнувся ось цими вашими страшними історіями і вирішив, що мені теж настав час згадати всю крипоту, з якою я стикався в житті. Подібних випадків було не так багато, але дещо цікаве траплялося, якщо не безпосередньо зі мною, то з близькими чи добре знайомими людьми. Всі історії правда на 100%, принаймні я нічого не вигадував і написав як є. Та й у тих історіях, які я записував зі слів інших людей, я не маю причин сумніватися, хоча, звичайно, гарантувати тут уже нічого не можу. Зрозуміло, що такими словами тут нікого не переконаєш, все ж таки крипоти в реальному житті вистачає без будь-яких фантазій, навіть якщо багато і можна раціонально пояснити. Смішно, що я бував у багатьох ситуаціях прямих до крипоти, але тоді нічого не відбувалося, і по заброшках нишпорив, і по підвалах старовинної садиби в лісі, і вночі в непроглядній темряві один через ліс, поперся на цвинтарі, але ніфіга, навіть розповідати нема про що. Тож історії нижче – це випадки, коли крипота знаходила мене сама. Писати я буду без особливого порядку, просто що першим згадалося. Над назвою я також не парився, хай буде таке. Перша історія – «Вогнена куля». Під час цієї історії мені було років 12, напевно, точно вже не скажу. У мене є тітка, мамина сестра, яка живе в одному за нами місті, але в іншому районі. Якось вона дзвонить нам близько 12-й ночі, а враховуючи, що спати вона зазвичай лягає годину о 9-й, то відразу стало зрозуміло, що гарних новин чекати не варто. Трубку взяла мама, і від її діалогу з тіткою стало крипово не тільки мені, а й батькові. Дзвонила вона тому, що перед її вікном, а живе вона на 8-му поверсі, висить величезна вогнена куля. Ось прямий з чіткими краями, горить так, що світло не тільки у квартирі, а й у дворі. Висить буквально за пару метрів від вікна і трохи переливається або пульсує. З'явився незрозуміло як, коли тітка прокинулася від яскравого світла. Живе вона одна, а подзвонила просто, бо їй стало страшно. Їй здавалося, що ця куля прямо на неї дивиться.
Тітка підійшла до вікна в іншій кімнаті, від якої куля була трохи подалі, і визирнула у двір. Виявилося, що куля – це точно не глюки, бо з вікон будинку висовувалися люди, а хтось уже встиг вибігти на двір. Всі, зрозуміло, дивилися на кулю. Ну, висіла вона так хвилин 20 точно. Весь цей час тітка була на телефоні з мамою, потім він різко зірвався з місця і чітко відлетів у нічне небо. Було це приблизно у 2002 році. Телефонів із камерами ще майже не було, ну у нас точно. Та й інтернету нормального теж. Може, хтось і сфоткав тоді це, але я про це не чув. До речі, давно вже колись я якось згадав цю історію, я навіть у мережі знайшов про це нотатку в одній з місцевих газет. Зараз знайти вже не вийшло, але може ще колись знайду. Наступна історія – Чорне опудало. Моя дружина, хоча тоді ми ще не були знайомі, але не суть, у свій час працювала медичним реєстратором на центральній станції швидкої допомоги. Лікарі швидкої їм приносили картки хворих, а реєстратори всі ці дані вбивали в комп'ютер. Ось про одну таку картку йтиметься. Для розуміння, лікарі зобов'язані в карті хворого розписувати всі його скарги, навіть якщо він несе люту несуразицю. Тому по картці реально зрозуміти, з чим насправді лікар зіткнувся. На той раз історія виявилася криповіша нікуди. Так ось, був тоді виклик, звичайний виклик. Чоловікові погано, без подробиць. Після приїзду виявилося, що швидку викликала дружина, вона прийшла з роботи, а вдома чоловік на зраді, каже, що прокинувся після доби. Поїв, повернувся до спальні, а там, дослівно, на ліжку в кутку сидить чорне опудало і народжує. Чоловік сидить охренілий на кухні, дружина його заспокоює, вона, звичайно, нічого в спальні не бачить, каже, що чоловік не п'є зовсім, ось прям взагалі, навіть у свята, нічого подібного раніше за ним не помічалося. Лікар оглянув хворого, оглянув кімнату, усе гаразд. Думає, що треба попросити мужика ще раз подивитися, але навіть якщо він це знову побачить, то що з ним робити далі? В дурню вести звичайний лікар не може, якщо тільки спецбригаду викликати, але мужик адекватний, спілкується нормально зовсім, тільки трохи наляканий. То що з ним зробити? Загалом вирішив таки перевірити ще раз. Заходить до спальні першим, за собою веде мужика. Той дивиться на ліжко, кричить щось на кшталт, воно мене бачить, і на спринтерській швидкості вибігає з квартири. Дружина в шоці, лікар навіть і не знає, що відбувається, і що йому тепер робити взагалі. У результаті він таки написав у карті, що пацієнт просто втік. Водій, який залишився на вулиці в машині, сказав, що бачив чоловіка, який в одних тапках вибіг з під'їзду і втік за рогом.
Що було з цим чуваком далі, ніхто не знає. Та й як дізнаєшся. Лікар поїхав на наступний виклик, заповнив карту та віддав у статистику, а згодом і забув, мабуть, про цей випадок. Такі справи. Наступна історія. Чоловік на болоті. Наступна історія вже трапилася особисто зі мною. Навряд чи є тут якась містика, не знаю, але мені тоді було не до сміху. Ми з дружиною любимо кататися ночами на велосипеді, не тільки містом, а й за містом. І якось вирішили посидіти біля якогось озера, розвести багаття. Ну, знайшли на Google картах якесь водойомище кілометрів за 15 від околиці міста. Щоб до нього дістатися, треба було їхати шосе кілометрів 12, потім звернути, а там уже через ліс дістатися до озера. По шосе їхати було норм. А от коли дісталося до повороту на дорогу, зрозуміли, що їй давно не користувалися, все заросло, і її було ледве видно. Але пофіг, поїхали. Дісталися лісу, темно, хоч око виколи. Якщо ліхтарі вимкнути, то не видно взагалі жодного чорта, якось не по собі було, але не настільки, щоб повертати назад. Доїхали ми до озера. Виявилося, що якщо це і було колись озером, то я думаю, що це було ще за часів фараонів. Зараз там було тупо болото. Вогнища розводити в таких умовах уже не хотілося. Тож ми вирішили вимкнути ліхтарі на хвилинку, послухати ліс навколо та їхати назад. Вимкнули, послухали і чуємо, значить, якийсь тріск, ніби хтось неподалік лісом іде, під ногами гілки хрумтять, і здається, ніби кроки наближаються, причому з різних боків. Гучно обговорюємо це один з одним і вирішуємо включити ліхтар на одному з велосипедів. А ось далі, ну реально, як у типовому хорор-фільмі. Хіба що ми на камеру все не знімали. Мій велосипед стояв кермом у напрямку озера. Промінь ліхтаря, відповідно, посвітив саме туди. Виявилося, що води перед нами не так багато, метрів може 30 або 40. А далі болото стає дрібним, кущі ростуть і невеликі дерева. І ось там біля дерев стоїть чоловік у чорних штанах або джинсах та пальто. Стоїть до нас боком і рукою прикриває обличчя, бо світло від нашого ліхтаря прямо йому в харю б'є. А ми стоїмо і не знаємо, що сказати навіть. Потім наче приходимо до тями і обговорюємо те, що бачимо. Чоловік по-любому мав нас чути і, очевидно, бачити, але він не робив взагалі нічого. Просто стояв ось так боком і долонею прикривав обличчя, не рухався, не намагався втекти, нічого нам не говорив, він просто стояв. Тут чуємо, що тріск гілок не зник, а тільки посилився і почав наближатися ще швидше, наче хтось подумав, що ховатися сенсу вже немає, якщо ми все одно все бачимо.
Ну, що сказати, скочили ми на наші велосипеди і ламанули назад. Якщо хтось і гнався за нами, то ми цього не бачили, обертатися часу не було. Думаю, що якби у нас не було велосипедів, то ще невідомо, чим би все це скінчилося. Я досі гадки не маю, що цей чоловік у нормальному міському одязі робив вночі, в непроглядній темряві в центрі болота, в лісі за 15 кілометрів від міста. Там навіть сіл поруч немає, і дороги нормальної, машиною в болото не заїхати, і хто ще був разом із ним, теж питання. І чому він на нас ніяк не реагував? Та й взагалі до того, як ми вмикнули ліхтар, там було темно абсолютно. Що б він там не робив, залишається питання, як він взагалі міг бачити. У нього джерел світла точно не було, інакше ми помітили. Ну, як варіант, він почув наше наближення ще до того, як ми досягли болота, та вимкнув світло. Одні питання, але спогади про ту ніч досі пробирають. Наступна історія – щось у лісі. Цей випадок теж стався під час наших нічних велопокатушок. І навіть приблизно в тому ж місці, де ми були в той раз, хіба трохи ближче до міста. Ми тоді знайшли реальне озеро, на березі якого можна було посидіти, але не суть. Загалом зібралися їхати назад, ніч, темрява, на всі боки ліс, нікого довкола, тиша повна. Їдемо спокійно і в якийсь момент чуємо праворуч від себе в лісі тріск гілок. Та настільки гучний, що здається, ніби хтось через кущі ломиться, не розбираючи дороги, і звук все ближче і ближче до нас, тобто швидкість цього щось явно вище, ніж у нас. І коли він зовсім наблизився, то до звуку додався ще й візуал. Гілки кущів і дерев по обочині дороги рівно праворуч від нас тряслися і ходили ходуном, а там за ними чути було важке дихання і тупіт. Ми додали швидкості, але воно не відставало від нас, хоч на дорогу вибігти не намагалося. Слідувало воно за нами кілометра два, а потім все різко припинилося. Я тоді подумав, що це лось якийсь був. Звірі вони могутні і здорові, і цілком можуть мчати, куди очі дивляться, без розбору. Але все-таки дивно, що він ламанувся рівно прямою через кущі, не намагаючись звернути ні далі в ліс, ні на дорогу. Ну і було страшнувато все-таки. Наступна історія – дід. Цей випадок із розряду хибних спогадів чи такого локального ефекту Мандели. А може все це реально було, я, на жаль, навряд чи про це дізнаюся. Моя бабуся по лінії мами померла, коли мені було 4 роки. Жила вона в іншому місті, але в тій же області, так що ми часто у неї бували. Як не дивно, але ці поїздки я чудово пам'ятаю, аж до дрібниць.
Наприклад, я добре пам'ятаю її будинок, під'їзд та квартиру, як ми стукали її віконце, коли приїжджали, бо дзвінка в неї чомусь не було, а жила вона на першому поверсі. Пам'ятаю, як я сидів на старому радянському диванчику в її кімнаті і я бавився з дідом, як залазив до нього на коліна, а потім випрошував у бабки з дідусем сушені ягоди, малина це начебто була, які лежали в коробці на шафі. Мама мене завжди лаяла, мовляв, нема чого клянчити. Але дід усміхався, бабуся махала рукою, мовляв, та що з нього візьмеш? І вони діставали мені цю коробку, а я жував ягоди, і вони мені ці ягоди дико подобалися. Як померли бабуся та дідусь, я не пам'ятаю. Дивно, але взагалі не пам'ятаю. Хоча мама каже, що в день смерті бабусі я разом з батьками до неї приїжджав. Напевно, неприємні спогади мозок дитини заблокував. А ось добре обличчя бабусі та посмішку дідуся я пам'ятаю досі. Але якби тут не було жодних дивацтв, то я б цього зараз не писав. Особливо про бабусю з дідусем ми з батьками чомусь не розмовляли. Але якось така розмова зайшла, мені вже за 20 було на той час. Я просто згадав цю коробку з ягодами та розповів мамі. Вона підтвердила, так, було таке. Я навіть говорив тоді ще не зрозуміло, але ягоди випрошував. Та ось тільки є одне але. Мій дідусь помер ще до мого народження. Ось чесно, я коли це почув, то повірити не міг. Як би банально це не звучало, але я чітко його пам'ятаю, не просто образ, а як я з ним грав, сидів у нього навколішки. Багато чого. Але ні, він справді помер за кілька років до мого народження. Мама та батько кажуть, що бабуся завжди була одна. Жодних інших людей у її квартирі я бачити не міг. Такі справи. Може, це не надто крипово звучить, але коли ти маєш такі чіткі спогади, хай дитячі так, а потім виходить, що цього не було і бути не могло, то відчуваєш якусь порожнечу всередині, не знаю. Але я досі все одно вірю, що це справді був мій дід, і нехай бачив його тоді лише я. Наступна історія – біле обличчя і баба Яга в кутку. У свій час ми з дружиною жили в квартирі разом з тещею. Стандартна така хрущовка-двушка. Але якщо є погані квартири, то ось це прямо вона. Дивних історій, пов'язаних із нею, просто купа. Все описувати не буду, згадаю лише найстрашніші.
Почнемо з того, що останній мешканець цієї квартири, до того, як до неї переїхала моя майбутня теща, у ній повісився. Чому, ніхто не знає, але факт залишається фактом. Хоча, якщо чесно, я особливого значення цьому ніколи не надавав. Ну, мало що тут раніше було. Майже в кожній квартирі, в старих будинках хтось помирав. Траплялися випадки і страшніші за самогубство, це напевно. І що тепер скрізь крипота має бути. Але як би там не було, не згадати про це я не міг. Так ось, за той час, що теща тут жила, вона побачила всяке. Біля однієї стіни в квартирі раніше стояло велике трюмо зі здоровим дзеркалом. І ось одного разу вночі теща прокинулася від дивного почуття, ніби хтось на неї дивиться, розплющує очі, а через трюмо, десь сантиметрів на 40 вище підлоги, обережно висовується біла пика. Риси обличчя наче людські, але воно все біле, навіть якесь сяйво виходить. Виглядає не те, щоб страшно, але відчувається, що наміри в нього якісь недобрі. Виглянуло, значить, і повільно назад пішло, потім знову, спочатку верхівка з'явилася, потім очі, ніс, і ось знову все обличчя висунулося і дивиться прямо уважно. Теща каже, що від страху нічого розумнішого не придумала, як голосно на весь голос послати цю пику куди, де вона, мабуть, ще не була. І пика зникла. Іншого разу вночі з дзеркала на тому самому трюмо повільно випливали довгі нитки, схожі на волосся, розтяглися на добрий метр, але потім зникли. Пізніше, коли народилися син і донька, все це знову дало про себе знати. Син, брат моєї дружини, коли йому років 5 було, часто прокидався вночі і біг до матері, говорив, що його душить баба Яга, яка виходить із кута. Так повторювалося кілька разів, а потім цей хлопчик реально почав задихатися. Лікарі сказали, що у нього астма. Ще набагато пізніше, коли брат уже жив у іншій квартирі, а тещі не було вдома, моя дружина вранці прокинулася від того, що хтось по квартирі ходить. Каже, що виразно чула кроки, які рухалися з коридору на кухню та назад. Перевірити, що там відбувається, їй не вистачило сміливості. Тож вона просто зачинила двері до своєї кімнати. Кроки завмерли, але потім знову відновилися, причому, судячи з усього, підійшли прямо до дверей до спальні. Дружина згадує, що тоді подумала, якщо зараз двері відчиняться, то у мене точно серце зупиниться. Але ні, кроки просто зникли. І це, правда, тільки частина того, що відбувалося в тій квартирі, але найцікавіший випадок, якому вже особисто був свідком я, я приберіг наостанок.
І так, остання історія. Нічний гість. Сталося це лише рік тому, може й менше, і без сумнівів скажу, що це найжахливіший у плані незрозумілого момент, який зі мною колись відбувався. Навіть не думав, що щось подібне реально побачу, але як воно буває. Сталося все, як і водиться вночі. Ми з дружиною прокинулися одночасно, причому ніхто не зрозумів чому. Просто прокинулися і все. У мене навіть відчуття було, що мені до цього якийсь жах снився. Дружина каже, що в неї теж щось подібне було. Трохи ліворуч навпроти нашого ліжка стоїть шафа з дзеркалами на дверцятах, і в них можна побачити, що відбувається у сусідній кімнаті. Точніше, частина кімнати та двері на балкон. Це, звичайно, за умови, що двері у кімнату відчинені, але тоді якраз таки було. І ось, прокинувшись, дружина злякано скрикує і каже, що хтось у кімнаті є. Я спочатку не зрозумів, куди вона показує, і подумав, що щось у нашій кімнаті, але виявилося, що вона бачить щось у дзеркалі. Спершу дружина подумала, що це теща приїхала додому з доби, а вона працює лікарем швидкої і дуже рідко, коли їй дають виклик поряд із будинком, забігає до квартири хвилин на 5. Дружина сказала голосно: «Мамо, це ти?» Тиша. Дружина знову вскрикує і все показує мені на дзеркало. Каже, там біля балкона хтось стоїть. Ось тоді вже я нарешті вдупляю, куди дивитися, і бачу таку картину. У відображенні чітко видно, що біля балкона стоїть чорний силует, цілком людський, але стоїть нерухомо, а голова, зважаючи на все, повернута до балкона, а не до нас у кімнату. Дружина знову питає: «Мамо?» І в цей момент тінь повертає голову на звук і робить крок до нашої кімнати. Дружина кричить і закривається ковдрою. Я схоплююсь і хапаю ліхтарик зі столу. Зараз, чесно, я навіть без поняття, чому тоді я взяв саме ліхтар, а не просто увімкнув світло. Біжу до сусідньої кімнати. Біля балкона нічого. Відчиняю двері на балкон та починаю світити ліхтарем. Все одно нікого. Ось тоді вже розумію, що треба включити світло у квартирі. Обходжу всі закутки, але нічого не бачу. Чесно кажучи, тоді взагалі ні про яку містику я не думав. Думки були лише про те, що до квартири хтось заліз, поки ми спали. Як – це інше питання, бо двері вхідні зачинені на два замки.
А балкон заклеєний, вікна теж зачинені. Але думав тільки в цей бік. Зрозуміло, що я нікого не знайшов. Ось тоді мені вже стало моторошно. Тінь я теж чітко бачив, причому вона не рухалася, це точно не колективні галюцинації. Спати потім було незатишно, це точно. Навіть світ у сусідній кімнаті вимикати не стали, лол. Але тоді реально не смішно було. Більше нічого подібного я у тій квартирі не спостерігав, крім одного випадку, коли ми сиділи на кухні, а у ванні в цей момент різко на повну котушку врубилися обидва крани. Я поняття не маю, як це можливо, але після тієї ночі з тінню біля балкона це вже сприйнялося якось спокійніше.